Вітання! Цей канал для того, щоб люди знайшли своє житло. Про сьогоднішній огляд. Будинок великий, хтось скаже, що 78 тисяч – це дорого. Та є ще покоління, які радо будуть жити разом. 2-3 покоління. І це той варіант. 3 поверхи з можливістю жити не одному поколінні. Подивіться, порадьте друзям і приємного вам перегляду. І я зробила невелику помилку з подачі власниці.
Це дах, але дуже цікавий дах, який може бути просто другим ярусом квартири з третього поверху.
Не дах, а горище.
Не задавайте ці питання. Тут непонятно, тут дуже багато.
Ось такий цікавий дах з вікнами. Це дах <laughs> з вікнами, з гарним виглядом. Його використовують для сушіння речей, білизни, а насправді це може бути повноцінне житло. Повноцінне житло для великої сім'ї. Ось це вниз. Дуже хороший матеріал. Спускаємося з даху на третій поверх, так? То третій ще ж поверх?
Так, третій поверх.
Третій поверх.
Я зараз будемо заселяти.
На третій поверх. Ось такі сходи. Вічні, міцні. От. Вони бетонні, але не поламаються ніколи. Гарні перила. Я рахую, що нормальні перила. Бо дуже часто сходи бувають незручними. Ось, це третій поверх, не добудований, але ось вид на той дах. Це вже фантазія скаже, як його робити. Поверх не добудований, але вже зроблено дуже багато для підлоги. Вона утеплена пінопластом, дошки є, матеріал є. Ось такий цікавий третій поверх. Тут можна робити по-різному. Вигляд з вікна, металопластикові вікна. Дуже так гарно, пристойно. Це дворик цього дому, літня газофікована кухня, але ця кухня – це цілий будиночок, можливо, для найстаршого покоління. Покоління, яке захоче зовсім тихо жити від шуму великої сім'ї. Так, ще раз показуємо третій поверх. Туди не можна. Третій поверх. Йдемо на другий поверх. На другий. Показуємо перила. Тут трошки простіше, тут і балясини гарні. От. Дуже такі дубові самі по собі зверху перила. Так, це другий поверх. Праворуч. Гарні бачимо двері, замки, ручки. Це така велика досить спальня, повністю з ремонтом. Підлога міцна, гарна, дерев'яна. Заглянемо в віконечко. Ось така краса, якщо сонце не засвітить. Ось така кімната. Вона 4 на 6, десь 24 метри.
Далі, ось така кімната невелика. Це може бути кабінетом, чи маленькою дитячою, чи маленькою спальнею. Тут десь метрів 5, немає? 4. 4 на 2,5, да, десь? Чи 2? 8-10 квадратних метрів. От. Чисто, охайно, гарно. І ліворуч кімната трошечки менша, ніж та перша, що ми дивилися на другому поверсі. Теж гарне вікно. Шафа залишається. Вихід на балкон. Балконні двері. Балкон гарний. І навіть є решітка для квітника. Ось ми зараз можемо подивитися балкон. Міцні стіни, водосточні труби, все, все, все зроблено. Сад дуже гарний. Ось. Ковки багато. І ось навіть така міцна підставка під квіти. Тобто все для життя. Ось така вуличка. Балкон великий. Балкон 4 метри, ну, на метр, 4 квадратних метри. Ось ця кімната, з якої балкон. Диван і шафа залишаються. Тут гарна паркетна підлога, яка не потребує якогось циклювання, не скрипить. Чудова підлога. Пані Лесь, ви закриєте, так? Так, коридорчик. І ми спускаємося на перший поверх. На перший поверх. Тобто на другому поверсі три кімнати. Дві великі, одна маленька, ну, як кабінет. Перший поверх. Ліворуч кімната з ідеальним паркетом. Ця кімната 20 квадратних метрів.
Батареї великі, міцні. Ось такі батареї. Теж балкон. Такого ж плану балкон. Ось сусідський двір. Будь-яке місце, куди не подивишся, приємно. Літню кухню треба трошечки допрацювати, щоб вона вже була в комплексі. Гарні дерева молоді. От. Ось така кімната, столярка. Все-все є. Це другий поверх. Це ліворуч, це прямо, коли ми заходимо в кімнату. Теж немаленька кімната. Кімната тут метрів. А, тут ще є такий закуток і залишаються меблі теж. Стінка. От. Велике вікно. Стелі високі, біля 3 метрів. От. Дивимося. Ця кімната теж 20 квадратних метрів, враховуючи ось те, що тут ще такий закуток великий, куток для меблів. Можна вбудовувати щось. Ось такі гарні двері, така столярка. Це кімната прямо. І далі ми заходимо в санвузол. Так, тут ось такий санвузол. Просторий, просторий, світлий, з віконечком. І далі спускаємося з першого поверху нижче. Трошки нижче на першому поверсі прихожа, приміщення великої кухні. Тут не менше 18 квадратних метрів. Це робоча тут зона. І вся в дереві, вічне дерево, яке завжди модне і, до речі, в В такій зоні кухні, в зоні столова. Підлога дерев'яна, вікно металопластикове, батарея міцна, гарна, сильна. І вигляд з кухні ось в дворик на сходи. Такий хол, коридор, так, підлога, дзеркало. Все це залишається, що ми бачимо, так, пані Леся? Це з коридору ще така верандочка, теж симпатична. Ну, передпокій. Так, міцні дубові двері, сходи на вулицю. Стіни дуже міцні, робилося, як кажуть, для себе. Ось тут опора для якоїсь чи ліани, чи клематису, чи винограду. Деревця доглянуті. Бачимо ці суниці, полуниці. А це в гараж в'їзд, і не просто і так, а от ще й конвалії ростуть. Там гараж, виноградник. Дуже міцні водосточні труби, які не просто виливається вода, а спеціальний отвір, щоб не заливало дуже сильно водою город. Розумно і гарно. В цьому маленькому коридорчику є теж батарея. Так, але це ще не все. Пані Леся сказала, що там ще є поверх <laughs> повноцінний в цокольному. Спускаємося в цокольний поверх. Тут такі перилки. От. Заходимо ще в цокольний поверх. Так, тут у нас що, кімната?
Так, велика кімната. Він тут хотів робити більярд.
Велика кімната.
Більярдну.
Збиралася робити більярдну. Ну, це ще одна квартира. <laughs> Так. Воно наполовину в землі, так? Наполовину в землі.
Наполовину, але 3 метри є.
Ага, так. Але це не є полуподвал. А ось такий рівень. Ну, десь пів метра від землі, далі високі стелі. Стеля висока, така ж 2,90 точно, можливо, тут чуть-чуть нижче.
Туди.
Ага.
То, що от я вам казала, що він тут хотів собі робити камін на цій стороні, тому що тут то є каналізація.
Так. Да, ми бачили на четвертому поверсі димохід, так?
Так. Угу, так.
Але його тут ще поки що нема. Це збирався робити, так чи як?
Так, він хотів робити, але
Звідси. Угу. Так. Це цокольний поверх. Це я вже не знаю, який поверх. Четвертий, мабуть. Четвертий цокольний поверх. Тут кімната. Це теж метрів 18. І вихід у двір. Боже, як шикарно. <laughs> Ось така кімната. В ній і не жили, але стіни рівненькі, чистенькі. Вихід у двір. Тут може бути кухня, так? І далі літня кухня. Ну, ми ще туди підемо, я ще не все показала на цьому поверсі.
да?
Так. Це тут що, пані Леся? А, це ж сходи.
Ходи. А тепер сюди на низ.
Цю кімнату ми вже показали.
Тут таке.
Угу.
Це тут у них робоча кухня була. Тут котел, насос, кухня.
Ще одна кухня, да?
Так.
Да. Ага, це робоча кухня.
Вона і маленька. Робоча кухня, вони такі от собі. А це підвал, а на горі гараж.
Угу.
Заходьте, дивіться.
Ще одна кухня, повноцінна кухня.
Тут це підвал у них був.
Трошечки нижча стеля, але це все є. Тут трошки техніки.
Це було, це заливалося, то не можна було.
Така підлога, міцна підлога і от така підлога.
Витяжка.
От.
А тут маленький туалет.
Ага, і туалет ось такий.
Такий.
Він є, він існує. От. Тут душову можна зробити. І ось трошки на постаменті туалет. А це вже підвал, так?
Так, це підвал.
Це для зберігання овочів, фруктів, вина. Все тут є. Все в домі, все біля робочої кухні. А, ну йдіть ви. Да. Так. І так, з кімнати вихід в літню кухню. Контейнер стоїть, гарно огороджено. Іде труба до літньої кухні, сад, молоді деревця, сходи йдуть на дах. Так. Літня кухня. Заходимо. Вона має котел старовинний, так? Який без електрики. Тобто, якщо електрики...
Чому без електрики?
Ні?
Є електрика.
Ні. А це що, дровами?
Це
Це якась буржуйка.
електрика от є.
Ні, я маю котел.
Це отоплення.
Ну, так, 7 на 3, 21. Ось така кімната.
Два вікна, не металопластикові. Ось. Яку доробити, і ще одна хатинка.
Тут стінку вибити, зробити двері, а там кімната.
Ага.
Ну, але там стайня була.
Угу.
Так, вони собі.
І ще є такі сходи на дах, так?
На дах. Там було сіно, таке ось.
Угу.
Що, відкрити там двері, зробити це все.
Угу. Так. Тут ще одні двері збоку і ще одна кімната. Це було для вирощування там курчат, можливо, займалися. Але це повноцінна кімната, яку теж можна використати під житло, тому що газ в будиночку є. Приміщення чи для туалету, або для знарядь роботи, один вихід на іншу вулицю.
Для туалету, чи щось таке. Я вибачаю.
Ось такий дворик. Такий дворик. Кущі цього смородини, малина, ожина.
Ожина, смородина,
Угу. І вихід на вулицю, другий вихід на іншу вулицю. Тут потічок.
груша, яблуко.
Так, потічок.
Так як от люди зробили.
І така вулиця.
Сюди собі лишили.
Ага, ось так можна зробити, <clears throat> як зробили ще сусіди.
А там сусіди теж зробили так.
Угу. Там маленький, а тут отакий перехід. Якщо без машини, якщо з машиною, то так можна зробити. Країна побачить, приїде.